Вітаю вас, дорогенькі, на каналі Село-ти моя доля. Ось вже другий осінній місяць заступив на свій пост. І сьогодні маємо вже 2 жовтня. Але наші квіти поки що не вірять, що минуло літо і настала вже осіння пора. Поки що не було заморозків, то ще все, майже все цвіте. І нам, селянам, також не дуже віриться, що вже незабаром почнуться холоди і зникне вся ця краса. Але разом з тим знаємо, що час невпинно мчить вперед і мчить машина часу нас до зими. І ми, милуючись на цю красу, разом з тим не забуваємо про те, що пора збирати насіння із різних овочів, із квітів, які ми можемо зібрати. І найпростіше, як на мою думку, це вибрати насіння із гарбузів. Можливо, воно навіть і трохи перезапилене буде, але ж нічого, для домашнього вжитку нічого страшного. І ось частина такого насіння із таких звичайних гарбузів, насіння яких можна здати заготівельникам, вже вибрано і відправлено на просушку. Отак беззатратно можна висушити ще зараз гарбузки. Звичайно, раніше, коли було більше сонця, коли тепліше було, вони швидше сохли, але зараз оці в мене на насіння, і також вони вже майже сухі. На ніч забираю їх під укриття, щоб роса не змочила їх, або, можливо, дощ, то також, щоб не намочив наше насіння. Ось таке насіння. Потім зберігаю в торбинках. Як нема торбинок, то навіть в розпарованих носках. І підписую, якого року зібрано було це насіння. Ну, ви знаєте, що рослини родини гарбузових краще садити минулорічним насінням, а не свіжим. А якщо вже так сталося, що Потрібно садити цьогорічним насінням, то варто їх взимку помістити, це насіння, десь неподалік від батареї опалення, щоб воно прогрілося. Колись розповідають, що селяни, ті, що вирощували огірки і інші рослини з родини гарбузових, навіть носили в себе на грудях торбинки із зібраним насінням. І тоді воно і сходило, і давало гарні високі врожаї. Бо, як ми знаємо, тоді гібридів не було, а знаємо тепер, що гібриди, звичайно, краще плодоносять, але разом з тим мають таку ваду, що їх не рекомендується садити насінням, тому що вони розщіплюються і не дають вже такого врожаю. Вже багатенько років я експериментую із гібридами кабачків. Це кабачки гібрид Кавілі. Я ще зараз не буду вибирати з нього насіння, а покладу його на дозарювання десь в якесь захищене від холоду місце, а потім пізніше виберу насінини. І кожен рік я так роблю. Беру, все ж таки вибираю, хоч кажуть, що не вибирати з гібридів насіння, вибираю з цих гібридів чи Кавілі, чи Сангрум я так само брала. Вибирала насіння і цим насінням садила. І мала непогані кабачки, але тільки першого року. На слідуючі роки я не знаю, як вони себе поведуть, але перший рік насіння з цих гібридів прекрасно плодоносить. А в магазині купую знову свіже насіння гібриду і саджу, і знову вибираю насіння із гібриду F1 з першого покоління. І так вже багатенько років. Не пізно ще вибрати насіння із деяких наших квітів, наприклад, з лавантери. Вона вже відцвіла і дала своє насіння. Насіння вже дозріле і, звичайно, пора зібрати його. От стільки, стільки калачиків, бо вони такі дійсно, ці збірні насінини схожі на калачики, під якими зберігаються насінинки.
Знову ж таки, одною рукою мені незручно. Але хто має лавантеру, той сам бачить, що в неї її насінинки сховані під ось такими калачиками. Дійсно, як добре народ підмітив, калачик іначе не назвеш. А лавантера — це вже щось таке, якась панська назва, гарна така, романтична назва. А по-нашому калачик. Продовжує ще цвісти кермек. Я його пізно посадила, звичайно, насіння я з нього не зберу, бо воно не дозріє. Але ось так він цвіте, я вже поставила на засушування букети із нього. А він продовжує цвісти, а жовтий взагалі тільки тепер розквітає. Ну, сподіваюся, що я ще насіння з нього, звичайно, не зберу, але ще наламаю гілок і поставлю, щоб мати такі засушені сухоцвіти. Потрібно його раніше сіяти. Я пізновато посіяла в відкритий ґрунт. І ось такий результат. Цвіте, але насіння свого мати не буду. І в календули, яка дарує нам і пишний цвіт, і лікує нас від різних болячок, також вже дозріло насіння, вже пора його зібрати. Звичайно ж, не забуваємо про збір насіння із наших чорнобривців. Насіння чорнобривців можна посіяти під зиму, тоді, коли вже земля примерзне, заздалегідь підготувати ґрунт на скопаному чи зораному городі чи ділянці, продерти рядочки, і тоді, коли вже земля частково буде стужавлена морозом, посіяти чорнобривці і засипати заздалегідь підготовленим ґрунтом. На весну будемо мати сходи без замороки і без того, щоб сіяти ці рослини на розсаднику. Айстра однорічна також вже відцвіла. І ось такі кульки, можна сказати, повітряні. Ось такі айстрові кульбабки. Парашутики із насінням також можна вибрати, і також айстру можна посіяти під зиму, не гаючи часу на вирощування розсади весною.
Той, хто любить настурцію, звичайно, подбає про те, щоб мати її і наступного року. І ось в мене ось така красива настурція. І вона вже навіть сама ось тут напідкидала мені насіння. Тільки позбирай і май для того, щоб мати, ось стільки його нав'язалося, того насіння. І сподіваюся, що зберу і буду мати і на наступний рік ось такий гарний настурцієвий бордюрчик. Якщо ви ще не зібрали насіння із помідорів, то ще також, якщо маєте помідори, то не пізно зібрати із них насіння. А для того, щоб мати насіння помідорне, досить його вичавити ось в якусь посудинку чи в тарілочку, і щоб воно пару днів підбродило. Але ж не чекайте багато днів, тому що воно може запліснявіти і може прорости. А так через 2 дні візьмете на ситечко і це насіння промиєте. І тоді на просушку. Я поки ще сонячні дні сушу насіння з помідорів на відкритому повітрі. Ось так на старому поламаному ситечку з відламаною ручкою. Я його сьогодні вибрала. Це сорт банан. І воно вже майже сухе. Ось таке сипке, не злипле, гарне насіння. І, звичайно, не порівняєш схожість із свого зібраного насіння із купованим. А наш перець ще цвіте і пахне, йому б дощу, і він би ще, якби ще не було заморозків, то він би ще й покрасувався. І ще тішив би нас дозрілими плодами прямо з грядки. І також в нього дуже легко, як, звичайно, ви знаєте, насіння мати, досить розчавити плід і виняти насіння і висушити його. І не потрібно тут ні про... Ось таке насіння, звичайно, всі ви його бачили, і його дуже багато в насіннєвій коробці. Так що навіть одної перчини вистачить для одної ділянки, щоб посіяти розсаду і мати свою розсаду із свого насіння і не чекати куповане, чи проросте, чи не проросте. Май собі гарний сорт і не будеш залежна ні від кого. І не потрібно